Привіт, друзі! Шукаємо сьогодні в такому лісі. Попробуємо щось знайти. Не знаю. Часу у мене небагато, годинка. Скоро темніє. Вирвався з дому. Зараз попробуємо щось пошукати. Якщо буде цікаві знахідки, я вам обов'язково це все зніму і покажу. Забрів такі хащі, бурелом. І дивіться, випала мені лопатка. Не знаю. Саперна якась. Чи яка маленька. Фіскарь. Вертаючись вже назад, вибив один сигнальчик. О, маленька. Вже загубив. Маленька монетка. Боратинка. Вони тут рідко попадаються, не знаю. Вбита, а може і не боратинка, але щось наподіб того.